Коли я думаю про піклування в роботі, то часто бачу, як певні стани, які ми переживаємо на роботі, перегукуються з нашим прагненням турбуватись про когось або навпаки, щоб про нас подбали. Багато стресових ситуацій виникають тоді, коли ми дозволяємо чомусь відбуватися, не відстоюємо свої межі, потреби, не говоримо про те, як і що нам важливо. Ми мовчки сподіваємось, що хтось це побачить, подумає про нас, вгадає, як правильно, що це має бути очевидно. І коли цього не стається, приходить відчуття, ніби все знов на мені, все сама, все сама маю робити і проговорювати. І це виснажує. Ми звикли думати, що піклуванню не місце в ділових стосунках, що це якась репродуктивна, домашня, невидима праця. Але чим більше жінок стають керівницями, а з іншого боку, чим більше жінок починають говорити про свої потреби на роботі, оперувати емоційним інтелектом, вони привносять видимість цих до того невидимих речей. Ми починаємо розглядати робоче місце і те, як людина проявляється в ньому холістично. Ми говоримо про самореалізацію на робочому місці і думаємо про світ, в якому немає вже чіткого поділу на робоче і приватне чи сімейне.